Постріл!
А це вже наша історія з Бахмутського напрямку. 67-ма бригада, Гармаші Микола та Євген. Батько і син готують до бою американську гаубицю.
Пішли в воєнкомат. Ну, там такі черги були, що скільки ми, ну, мабуть, двоє суток там.
Чекали.
Батько – колишній водій, працював на одному з телеканалів. Син – маркетолог, обидва – добровольці.
Зразу я сам пішов, а потім син вже, ну, я вже майже рік прослужив, а потім син вже прийшов.
Пізніше, так.
Да.
Ми їх точно переможемо, але у нас немає вибору просто.
Разом нищити ворога, кажуть рідні воїни, їм спокійніше.
Допомагає тим, що він вроді якби рядом і не хвилюєшся, що десь там щось там якось.
Він своє плече підставить в будь-який момент, там, я своє плече підставлю в будь-який момент.
Удома їх обидвох чекає 6-річний Данило, син Євгена, внук Миколи. Бачиться рідко, хіба що по відеозв'язку.
Привіт! Привіт, тато.
До Дня батька Данило малює татові картину. Цього року Данило готується йти в перший клас і мріє на перший дзвоник. І тато, і дідусь зможуть приїхати і підтримати його.
Я тебе чекаю вдома.
Світлана Березівська, Наталія Нагорна, Даніель Косаковський, ТСН 1+1 Марафон. Єдині новини.